Дивись, яке небо прекрасне. Зоря Вифлеємська зійшла. Це Діва Марія Пречиста Ісуса на світ привела. Радій, душа, і веселися, спасіння для усіх прийшло. Ликуй, душе, бо ця дитина в любові переможе зло. Вона навчить нас вірити, кохати, любити ближнього і ворога свого. Вона навчить нас правильно вчиняти, ітиме з нами на добро. Вона навчить молитися до Бога. Вона навчить на зло відповідати добром. Вона нам вкаже шлях до нього. Але її життя закінчиться хрестом. Цей хрест благословенням нашим стане, а кров Ісуса тіло й душу оживить. По його смерті воскресіння гряне, та так, що кров у жилах закипить. З тим воскресінням ми збагнемо, що смерть – це лише перехід. Ну а сьогодні серце лине далеко в Вифлеєм, на схід. Тож веселімся разом нині. Велике свято в нас – Різдво. Прославимо його на Україні. Христос родився. Славімо Його!